Вітаємо вас на каналі. Понад двадцять років підприємство займається виготовленням та поставкою обладнання та комплектуючих для підприємств харчової та інших галузей промисловості. Одним із основних напрямків нашого виробництва є розробка та виготовлення насосного обладнання із харчової нержавіючої сталі та установок для змішування рідин та сумішей на базі насосів-диспергаторів. У цьому відео ми розповімо саме про ці установки та дамо відповідь на найбільш поширені запитання, які виникають при виборі диспергатора чи установки. Насос-диспергатор використовується для подрібнення, змішування, диспергування та гомогенізації різних рідких компонентів з метою створення однорідної гомогенізованої суміші або стабільної емульсії із можливим частковим додаванням в рідину сухих порошкоподібних добавок. Диспергатори використовуються для виробництва різноманітних продуктів, де однорідність і стабільність емульсій є ключовими параметрами – пюре, соусів, майонезу, косметичних кремів, фармацевтичних препаратів, добрив, фарб, створення емульсії тваринних і рослинних жирів та інших продуктів. За своєю конструкцією він схожий на відцентровий насос, але відрізняється від насоса робочими органами. Насос-диспергатор представляє собою роторно-пульсаційний агрегат відцентрового типу з нерегульованим зазором між зубами ротора та статора п'ятсот та тисяча мікрон, в якому роль робочого колеса крильчатки виконує спеціальний ротор, який у парі зі статором виконує перетворення продуктів в однорідну масу. Ротор – це рухомий елемент диспергатора, що має спеціальні зуби і канали для руйнування та розподілу частинок у рідині і обертається в робочій камері диспергатора. Статор – це нерухомий елемент диспергатора, який теж має спеціально вирізані зуби та канали для проходження рідини та частинок. Ми виготовляємо два основних типи зубчастих диспергаторів. Це диспергатор невеликої продуктивності ер ес ем два із електродвигуном два і два кіловата та дворядними ротором і статором із зазорами між зубами один міліметр та більш продуктивний диспергатор, що має однакові робочі частини із дворядними та трирядними ротором і статором із зазорами нуль п'ять та один міліметр та електродвигунами від п'яти до п'ятнадцяти кіловат, які підбираються в залежності від в'язкості продукту. Диспергація продукту може відбуватися за принципом рециркуляції по колу в ємність і назад на диспергатор по декілька проходів через робочу камеру диспергатора, якщо недостатньо перемішування за один цикл. Інший варіант – це диспергування продукту в потоці за один прохід через робочу камеру диспергатора, якщо технологічний процес не дозволяє повернути продукт на повторну диспергацію. В цьому випадку ми рекомендуємо диспергатор з більшою кількістю рядів ротора і статора, наприклад, три ряди на статорі і три ряди на роторі, щоб досягнути найбільш якісного диспергування продукту за один прохід. Але з такими ротором і статором необхідно враховувати деяку втрату продуктивності через супротив проходу через три ряди зубів, особливо при диспергації густих продуктів.
Взагалі, продуктивність диспергатора залежить від густини та в'язкості продукту, і точні її показники для різних продуктів складно встановити, тому орієнтуємося на прохід води або встановлюємо це дослідним шляхом. При виборі диспергатора важлива не тільки кількість рядів зубів, а й те, як вони виготовлені та який зазор між рядами зубів, тому що якість диспергації в значній мірі залежить від зазорів між рядами зубів на роторі та статорі. Мінімальний зазор між зубцями статора і ротора складає пів міліметра або п'ятсот мікрон, що може забезпечити подрібнення продукту до розміру двадцяти-тридцяти мікрон, а в деяких випадках і менше. Ротори і статори наших диспергаторів виготовлені виключно на верстатах з Ч П У. При потребі для рідких продуктів використовуємо ротор із додатковими лопатями, і тоді до функції диспергування додається ще функція перекачування, що дозволяє створити незначний напір на виході. Насос-диспергатор не самовсмоктуючий, але для рідких продуктів може працювати як відцентровий насос з орієнтовним напором до двадцяти метрів. Для забезпечення герметичності камери диспергатора в місцях, де вал-наконечник проходить через корпус насоса, встановлюється механічне торцеве ущільнення. Виготовляємо диспергатори без водяного охолодження та з водяним охолодженням торцевого ущільнення. Робоча камера самого диспергатора не має оболонки підігріву чи охолодження, охолоджується лише торцеве ущільнення. Подвійне торцеве ущільнення з охолодженням рекомендується використовувати при високих температурах продукту до ста двадцяти градусів або робочого середовища, коли внутрішні термічні навантаження можуть перегріти торцеве ущільнення та прискорити його знос. Перед початком роботи диспергатора необхідно слідкувати, щоб до ущільнення була подана вода. Охолодження відбувається звичайною проточною водою через спеціальний вхідний та вихідний штуцер на камері торцевого ущільнення. В диспергаторах з потужністю електродвигуна від п'яти до п'ятнадцяти кіловат встановлено однакові робочі органи. Різниця лише в вартості електродвигуна та приєднувальних деталях, але ми рекомендуємо звертати увагу на запас потужності, якщо в майбутньому доведеться перекачувати більш густі продукти. Густий продукт, що не може самостійно попасти в робочу камеру диспергатора, потребує примусової подачі. Частково можна покращити потрапляння продукту в камеру, якщо поставити додатковий знімний гвинт-шнек, який можна розглядати як опцію і при відсутності потреби в ньому зняти і замінити на гайку. Для примусової подачі особливо густих та в'язких продуктів, яким важко самостійно потрапити в робочу камеру диспергатора, доцільно використовувати додатковий шнековий або гвинтовий насос. Високочастотний характерний шумний звук при експлуатації диспергатора – це цілком нормальне явище і свідчить про кавітацію.
Під час кавітації може відбуватися нагрів продукту, що може бути небажаним при виготовленні деяких продуктів. Наприклад, при виготовленні високожирного майонезу продукт повільно проходить через робочу камеру диспергатора і при занадто сильній кавітації може перегріватися, що може призвести до неоднорідного диспергування продукту. Як варіант вирішення цієї проблеми, щоб зменшити кавітацію, це занизити оберти електродвигуна за допомогою частотного перетворювача. Диспергація рідин, що містять у собі домішки абразиву, призводить до швидкого зношування робочих частин диспергатора і, відповідно, до збільшення зазорів між ротором і статором. Широка сфера застосування диспергатора з найрізноманітнішими продуктами в деяких випадках потребує тестувань конкретної сировини на потенційному обладнанні для гарантування доцільності його придбання. При виборі конкретної моделі диспергатора варто робити тестування, щоб зрозуміти ефективність та особливості роботи саме з вашим продуктом. Це установка для тестування та експериментів з різними продуктами. Є можливість встановлення і тестування диспергатора від двох до п'ятнадцяти кіловат. Додатково встановлений шнековий насос для примусової подачі в'язких продуктів на диспергатор. Для візуального контролю процесу встановлена оглядова скляна колба. Об'єм приймального бункера становить тридцять літрів, але його розміри можна змінити в залежності від об'єму продукту на тестуванні. Виготовлення приймальних баків, бункерів та габаритні розміри установок залежать від потреб замовника. У даному випадку циліндричний бак на сто літрів з оболонкою для підігріву продукту, де через патрубки в оболонці бака заходить і виходить теплоагент для підігріву та підтримання стабільної температури. Зовнішню оболонку бака можна використовувати як для підігріву, так і для охолодження продукту. В залежності від потреб установки можуть комплектуватися щитом управління із частотним перетворювачем або електромагнітним пускачем для запуску електродвигуна. Всі установки можуть бути виконані як в мобільному виконанні на колесах для транспортування, так і на стаціонарних опорах. Для приєднання диспергатора до технологічної лінії використовуємо різьбові або клампові нержавіючі з'єднання в залежності від вимог замовника. Вихід з диспергатора можна виготовити як вертикально, так і горизонтально. Діаметр вхідного патрубка диспергатора ер ес ем два п'ятдесят міліметрів, а вихідного сорок міліметрів. На усіх інших диспергаторах діаметр вхідного патрубка сімдесят міліметрів, а вихідного п'ятдесят міліметрів. При необхідності комплектуємо шланговими штуцерами. Для відновлення сухого молока потрібен диспергатор та бункер, в який засипається сухий порошок, а також ємність для готового рідкого продукту. Для зручності завантаження сухого порошку бункер може бути виготовлено зі спеціальною площадкою. Диспергатор буде працювати за принципом рециркуляції, тобто забирати рідину з ємності, пропускати через себе з додаванням сухого порошку, повертати назад у цю ж ємність і знову повторювати цей цикл до отримання необхідного результату. Розрідження в робочій камері регулюється потоком рідини заслонками в ручному режимі. Попадання сторонніх предметів в робочу камеру диспергатора Призводить до пошкодження робочих органів та його виходу з ладу. Крім зубчастих диспергаторів, іноді застосовуються також деякі варіанти більш бюджетних сітчастих та інших диспергаторів. Гарантійний термін на поставлене обладнання складає дванадцять місяців за умови дотримання правил транспортування, зберігання та експлуатації. При зацікавленості в нашому обладнанні звертайтесь до нашої компанії за вказаними нижче телефонами або електронною адресою.